אלפי אנשים עושים יגיעה אדירה, להגיע ולהכין את עצמם.
Рівно за 2 тижні тут буде сидіти дуже багато людей, тисячі людей, які докладають велике зусилля, щоб приїхати і підготувати себе.
ויש תענוג מאוד גדול בזה.
І є дуже велика насолода у цьому.
מחבקים, ואנשים שהרבה זמן לא ראינו ומתגעגעים אליהם,
Обіймаємо людей, яких ми давно не бачили, скучили, і
ויש פה סדרה של פעולות שנעשה הרבה, שיעורים
Ціла.
тут є ціла послідовність дій, яким багато можна робити, уроки, трапези, семінари, багато речей.
וסעודות וסדנאות והרבה דברים. והשאלה איך לקחת את כל העוצמה הזאת של כל ההכנה והכל למין חלון הזדמנויות כזה, חלון בזמן, ולדייק אותו באמת לזה, לבד, ולא לשום דבר אחר.
Запитання, як взяти усю цю силу від підготовки, це ніби така можливість, вікно в часі, і точно спрямувати саме на це, а не на щось інше.
זה הכל על ידי התאמצות שלנו פנימית.
Ну, все це завдяки нашому внутрішньому зусиллю,
בכוחות פנימיים שלנו.
зміцненню внутрішньому, нашими внутрішніми силами.
צריך לפחד לפספס את ההזדמנות הזאת?
Питає, треба боятися втратити цю можливість?
כן, זה תמיד, כמו בכל מצב.
Так, каже Рав, це завжди так, як в будь-якому стані.
כי אני שואל, כי הוא אומר פה ממש שיש המון אמונה, אמונה, אמונה שאדם חושב שהוא נהנה ממנה.
Питає, тому що я питаю, тому що він багато тут написано про віру,
אנחנו צריכים לבוא לפה לאיזו נקודה שלא ליהנות ממנה סתם, אלא
яку людина повинна дотримуватися, нам треба насолоджуватися цим, щоб прийти до злиття з Творцем.
להגיע לדבקות בבורא. לא עוד סוג של הנאה רגיל, אלא לעשות פה איזשהו מהפך.
Це не просто якась ще додаткова насолода, а
כן.
אז
має бути якийсь переворот внутрішній.
מה יש דווקא בכנס או בהזדמנות כזאת האוסף של הרבה הרבה יגיעה,
Так, каже Рав, питає. Так що є саме в Конгресі, в такій можливості докласти ще зусилля, що можна тут дійсно
אפשרות לקפוץ לזה?
ובמיוחד זה החיבור.
зробити ривок? Рав, ну, в основному це єднання.
זה החיבור של האנשים, של לבבות, אפשר להגיד נקודות שבלב,
Об'єднання людей, сердець, можна сказати, точок в серці,
שהם רוצים להתקשר, להתחבר,
які хочуть з'єднатися між собою, так, зв'язатися для того, щоб бути, скажімо, однією точкою великою, так, яка через те, що вона
כדי להיות נקודה אחת, נגיד, גדולה, שהיא, מפני שהיא תוצאה
є результатом
מהחיבור בין הנקודות שנמצאות ביניהם גם בנטייה וגם בהפך, זה לזה,
об'єднання між точками, які існують, так, і в спрямуванні правильному, і так далі.
אז
Так,
יש בהם אפשרות
є в них можливість
לעשות פעולה שהיא דומה
виконати дію, яка є подібною
מה שאנחנו לומדים.
тому, що ми вивчаємо про об'єднання.
ואז בהתאם לזה אנחנו אפילו שנמצאים
І тоді, відповідно, ми, навіть коли ми
למטה
нижче
מרמת החיבור, אנחנו יכולים להגיע אליו
рівня, скажімо, справжнього об'єднання, ми можемо прийти до нього так і якось
ולהשפיע עליו. וכך יתחברו נטיות, רצונות,
впливати на цей стан, і тоді з'єднаються
תפילות שלנו
прагнення, бажання, молитви
למטרה אחת, לנקודה אחת.
в єдину мету, в єдину точку.
ואנחנו נרגיש את התוצאה הזאת בינינו.
І ми відчуємо цей результат між нами.
גם חיבור, גם בעולמנו, ברצון לקבל, חיבור זה תענוג גדול.
Питає також об'єднання, також в нашому світі бажання отримувати
כולם אוהבים להתחבר סביב משהו.
כן,
об'єднання – це позитивна річ, всі люблять об'єднатися навколо що, але тут
ופה זה צריך להיות חיבור לגמרי לגמרי אחר, מאוד מדויק, מאוד עדין.
כן.
наше об'єднання якесь дуже точне і дуже таке тендітне.
איך נשמור על הדיוק והעדינות הזאת שיובילו אותנו ולא עוד תענוג של חיבור?
Як все ж таки зберігати цю тендітність, цю точність, щоб це не було просто ще одним об'єднанням.
אנחנו רוצים להתחבר
Рав, ми хочемо з'єднатися за умовою дуже особливою, як написано, щоб шхіна перебувала між нами.
בתנאי מאוד מיוחד, כמו שכתוב שהשכינה תשרה בינינו. ואם אנחנו נדע איך למשוך
І якщо ми знатимемо, як
את השכינה ואיך לשמור עליה,
залучити шхіну, як зберігати її,
אז אותו החיבור הוא לא ייעלם, לא יברח מאיתנו,
ну, то єднання тоді воно не зникне, не втече від нас.
ואנחנו נוכל להרגיש בו
І ми зможемо відчувати
משהו שהוא
в ньому щось,
מעלינו,
що вище нас. Так.
שהוא שייך לא לטבע שלנו, אלא לטבע העליון.
Що вже належить не нашій природі, а природі вищій.
אז עכשיו יש לנו כביכול שבועיים,
Питає, так зараз у нас є начебто 2 тижні, і якийсь відтинок часу, коли ми вточнюємо це все більше і більше з дня на день, це бажання, про яке ви сказали, так?
איזשהו זמן כזה, איך מדייקים את זה יותר ויותר מיום ליום, את הרצון הזה שדיברת
אני חושב
Рав, я думаю, що
שמי שנמצא איתנו,
той, хто з нами,
לפי הכמות
ну, за кількістю, якістю об'єднання ми вимагаємо
שאנחנו דורשים בשיעורים שלנו יום-יום,
на наших уроках щодня,
יש לו יש לו אפשרות, הזדמנות,
Є в такої людини можливість, нагода, в такої людини нагода, можливість увійти в зв'язок з усіма і в цій точці, в цьому бажанні.
להגיע לנקודת קשר עם כולם, שבנקודה הזאת, ברצון הזה, הוא ברצון הזה
В такому бажанні людина
הוא יכול להגיע. כל אחד.
вже зможе прийти до цього. Кожен, власне.